– Не холодно. Метро стоп, відео знімається. Юра йде в річку. О! <масло> Давай, зараз зарастай! Ще раз занурься. Занурься ще раз, шерос, слушайте гридя. Не <плазу> хочеш так? Ні, я не хочу. Давайте я вийду. – Давай. виходь, виходь, швидко втирайся, Юра, та не... Втирайся швидко. Ну да Зараз. Давай руку. А, не треба, все файно. Ти дуже файно. Давай, сам на Що мені на жар знімаєш? Так. Опа! <реш> Я <реш> трошки сюди. Ай, каміння, ай, го!

Может он до берега перейти? Не, не перейде. Там дальше так глубже и очень А, нет, я не хочу. А если уже уровень воды поднялся, то взагалі. Вау! ха ха Ой, а, не а. знаю. Уляна, це класно, Це просто класно. Я залізу, тільки потім. Я без купальника, я не полізу за вас. Там не понятно, ти чи яй, а! Водай на яйце, щоб камнем не підірває. Що я встав? Никем камнем, клем!